Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Можна сказати про цю співачку, що вона вже легенда української сцени, тому що на її піснях вже виросло нове українське покоління. Тренерка «Голос України», а віднедавна ще й телеведуча Юлія Саніна.
Привіт!
Юлю, вітаю!
Ого! Нічого собі! Привіт.
Також сьогодні з нами культовий український актор, зірка серіалу «Жіночий лікар», а також зірка культової військової драми «Кіборги», заслужений артист України Андрій Ісаєнко. Андрію, вітаю!
Вітаю.
Серіал «Жіночий лікар» був найуспішнішим серіалом на один плюс один цієї осені. До вас звертаються на вулицях жінки як до лікаря.
Ну, я завжди відповідаю, що подивитись можу, але вилікувати не факт.
На початку повномасштабного вторгнення саме Ганна Маляр була тим заспокійливим. Навіть жартували про те, що Ганна заспокоює більше саме чоловіків. Ганно, ви екс-речниця Міністерства оборони, ви керували інформаційною політикою в Міністерстві оборони. Ви чули про себе такі жарти?
Власне, так, я чула ці жарти. Я думаю, що це пов'язано з тим, що жінка <laughs> заспокоює чоловіків, бо в нас була людина, яка заспокоїла жінок, і жарти ходили, що ми працюємо на різні аудиторії.
Захисник України Олександр Лящук та захисник від стресу Кіт Шайба.
А ще він мій синочок.
Як ви познайомилися з Шайбою?
А познайомилися дуже просто, як наші хлопці поїхали до магазину, щоб, ну, придбати продуктів. І коли приїхали, побачили, що просто хтось викинув маленьких котеняток на вулицю, взяли їх до себе в машину, привезли до нас на позицію. Один із тих двох викинутих котеняток і був Шайбік, тому ось так зустрічається любов.
Отже, друзі, поясню наші правила. У кожного з вас є улюблена пісня. Пісня, яка асоціюється з певним моментом вашого життя. В нас з Юрою, коли ми тільки починали наші романтичні стосунки, була пісня Тараса Чубая «Лиш вона».
Гарна пісня.
Якось так сталося, що саме цю пісню ми часто слухали, коли їхали додому в машині. І ця пісня тепер завжди асоціюється з початком наших стосунків, коли я була вагітна, коли ми чекали на нашу першу дитину спільно. І я впевнена, що у кожного з вас є така пісня. Ви цією піснею і своєю історією поділилися з нашими редакторами. Яка це історія, не знаю навіть я. І, звичайно, не знають ваші колеги. Тому ваша задача відгадати, чия пісня буде звучати. Тут можна блефувати, трошечки дурити е, суперників, щоб не видати свою пісню. Виграє той, хто зробить найбільше правильних відповідей.
Угу.
Угу.
Ага, цікаво. А зараз хочу, аби кожен з вас сказав свій гачок, свою підказку, про що пісня.
Я вам не скажу, про що вона, але я можу сказати, що без цієї пісні я навряд чи б стала професійним музикантом. Отак.
Цікаво.
Опа.
Олександр, ва- у вас пісня одна на двох. Гачок, про що вона?
Угу. Вона про любов та принципи.
Цікаво. Андрію, про що ваша пісня?
Про людські стосунки, тому що світом керує любов.
Мгм. Дякую. Ганно.
А моя пісня теж про людські стосунки, про кохання, яке може витримати абсолютно все, в тому числі війну.
Ганно, ви сьогодні принесли з собою коробку.
Так, ось вона.
Ось вона. А що там всередині?
Да. А, там дуже цікаві речі, родом із тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і вони будуть пов'язані з тією піснею, про яку сьогодні буду говорити.
Тобто цю коробку ми відкриємо, коли будемо відкривати історії.
Так. Так.
А буде це наприкінці нашої програми. Дочекайтеся після того, як ми послухаємо всі чотири пісні, які ви загадали. Дивіться унікальний проект один плюс один Україна на Мегого і беріть участь у нашому детективному музичному квесті. Вгадуйте разом з нашими гостями, хто яку пісню загадав і з яким моментом життя вона асоціюється, і отримуйте призи від нашого проекту та від Мегого. Тож будьте детективами разом з нами.